Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами і всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Пан Валерій Клочок люб'язно згодився на інтерв'ю зі мною, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, на «Клочок Тайм». І хто користується телеграмом, на «Клочок Тайм» також підписуйтесь вже в телеграмі безпосередньо. Два посилання я закину в опис під цим відео, тому переходьте і підписуйтесь. Повірте, ви точно не пошкодуєте. Слава Україні, пане Валерію, дуже радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дякую величезне, що ви з нами. Ну що ж, я пропоную, якщо ви не проти, почати з останнього обстрілу. Президент Зеленський вчора надвечір якраз і казав про те, що згідно з даними розвідки, Росія планує обстріляти. Я щось, чесно скажу вам, так подумав, можливо, там через декілька днів. Ну, впро-, ну не сьогодні вночі. Але ні, обстріляли сьогодні вночі. І от ТЕС ДТЕК атакували, Київська область, жорстка атака, Вишгородський, Броварський, Фастівський райони, критичні, критично важливі об'єкти області і так далі. А користуються фактором погоди, як думаєте, так, щоб добити повністю, тому що і так після останнього обстрілу великі проблеми з енергетикою у нас.
Да, звичайно, вони будуть системні це робити. Я навіть не виключаю, що ми ще побачимо до кінця цього тижня, наступного тижня а, подібні а, обстріли. І все буде спрямовано на те, щоб дійсно, ну, потушити Україну повністю. А справа в тому, що на сьогоднішній день, ви добре знаєте, і не вам точно це розповідати, що не всі квартири, будинки в Києві підключені до тепла. Температура залишається доволі низькою. І вона продовжує, продовжує триматися ще кілька тижнів. Враховуючи те, що на сьогоднішній день Путін нічого не говорить з приводу переговорного процесу, Небензя у, на ООН чітко сказав, що ми будемо продовжувати обстрілювати Україну, продовжувати війну для того, щоб домагатися своїх цілей, інших у них інструментів, для того, щоб переконати Україну е, піти на більш вигідні поступки для е, себе, в них немає. Тому треба розуміти, ну, я думаю, що я не відкрив секрет ні для кого з українців, що така тактика, вона з боку Росії, на жаль, буде продовжуватися. Е, ну, в мене також було відчуття, що після часткового відновлення е, Україну знову обстріляють. Ну, в принципі, це відбулося, і я не буду нічого зараз тут говорити, будемо чекати офіційного повідомлення. Ну, ДТЕК, принаймні, сказав, що знову поприлітало по ТЕЦ. Це вже офіційно, компанія, яка займається енергетикою, ми можемо їх цитувати. Куди прилетіло конкретно, ми не знаємо. Ну і нехай нам і не говорять, нехай займаються відновленням. Так само нехай нам не говорять і про те, що а, вони щось відновили. От просто з'явилося у нас, значить з'явилося. Бо це звіти, знаєте, там урядовці про те, що ми рапортуємо, бо ми класно виконали свою роботу. Ну, добре, нехай комусь, може, медальку за це дадуть. Але я, чесно кажучи, не вважаю це, ну, якоюсь такою інформацію, яка спонукає Росію активніше бити по Україні. У них, на превеликий жаль, і так достатньо розвідданих для того, щоб вони робили там якісь висновки, для того, щоб коли завдавати чергового удару. Ну і плюс погода сама говорить і засвідчує, що Росія з огляду на їх тактику просто м, робитиме це. Засобів ураження у них достатньо, ракет багато, шахедів багато, виготовляють вони в величезній кількості, як то робили їх і раніше, якщо ні, то їм постачають китайці. Тому ціль одна. Справді, зменшити потенціал. Я, ну, не вірю вже від слова зовсім у те, що там, як хтось говорить, що українці вийдуть на акції протесту, там, на Банкову і скажуть, давайте бігом підписуйте капітуляцію і так далі. Тут швидше про зменшення енергетичного потенціалу для підприємств, які безпосередньо задіяні в оборонці. Я не виключаю, що це до певної міри дає Росії позитивний ефект, нам негативний. Звісно, зараз я не знаю ніякої інформації, чесно кажучи, не дуже хотів би її знати, але це, ну, як на мене, абсолютно очевидна тактика Росії.
Ви знаєте, якщо дозволите коротке уточнення, ви сказали, що я не впевнений, що там вийдуть на Майдан чи на Банкову люди і так далі. Я також в цьому не впевнений, але е, там були перші, так би мовити, паростки в Київській області, коли там і біля Ж К «Барселона» виходили вулиці, перекривали, і біля е, село таке Греничі, здається, е, в Київській області, також перекривали вулиці.
Угу.
Чи може це якось масштабуватись? Чи будуть росіяни на це ставити? Взагалі, яка мета? От яка ціль? Четвертий рік війни, вони б'ють по енергетиці. Вони б'ють по енергетиці, щоб люди виїхали, щоб люди там, ну, я не знаю, здалися, щоб вийшли реально на Банкову, щоб, ну, тобто, що, що, щоб що? По військовому об'єкту зрозуміло. По енергетиці, щоб що? Ну, тобто, це політична мета, щоб повиходили на вулиці, як це було в Київській області, чи чому?
Пане Юрію, я навіть розвивати цю тему не буду, щоб контенту не було. Це не працює, вибачте.
Розумію. Да, да. А, щодо Орешника, про якого ви згадували, і Небензю. От відбулось засідання ООН, пане Валерію. Ну, я не знаю. Я от, чесно скажу за себе, я нічого не очікував. Нічого не очікував. І все, що ми почули, це там засудження, до речі, зі сторони Сполучених Штатів Америки. Але й Небензя сказав таку фразу, я е, процитую цю істоту, він каже, що Росія буде вирішувати проблеми військовими методами, поки Київ не прийде в чувство, як він каже, і не погодиться на реалістичні умови переговорів. Умови для переговорів для Києва з кожним днем будуть погіршуватися. Це для того, щоб, ну, тобто, застрашити, залякати, тобто це політична риторика, чи він реально каже правду, да, будуть погіршуватись умови?
Повертаючись знову до початку нашої розмови, я згадував Небензю. Проведення засідання ООН з цього приводу – це формальність. Вони такі засідання проводять з багатьох приводів. Орешник, обстріли, так далі, тому подібне, там, Іран, ще щось. Ну, посиділи, попроводили засідання, поговорили, обмінялись думками, поставили галочку проти е, в порядку денному, що це питання виконано, отримали заробітну плату і розійшлися. Для розуміння того, хто такий ООН. І попри те, що там комусь нам не подобається інколи риторика Трампа, але він говорить про те, що ООН не працююча структура, і треба припиняти цю всю багадільню, вибачайте за це порівняння, цей афоризм, він в багатьох питаннях правий. ООН – це організація, яка покликана припиняти війни в світі. З моменту закінчення Другої світової війни вона була створена. Вона не виконує своїх завдань. Від слова зовсім. Так, я не можу не віддати належне тим миротворчим місіям, які виконують свої відповідні функції загалом у світі, і вони плюс-мінус, але ну, справляються так із цією роботою, із своїми завданнями. Але що стосується, наприклад, подій в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, вони палець у палець не вдарили для того, щоб це питання хоч якимось чином, якщо з чотирнадцятого року, не розвивалося так, як воно нині розвивається, а зараз, щоб воно припинилося. Тому що вони ввели в орган, який фактично блокує будь-що, країни, які, ну, одна з них точно терорист, можна легко сказати, а це Росія. Вони не змінюють її, тобто цей орган для того, щоб а, він не зміг ухвалювати рішення, які суперечать припиненню війни в Україні. А фактично Росія блокує все разом з Китаєм. Тому те, що там в ООН поговорили, ну поговорили, ну розійшлися. Тому я ще раз наголошую, там навіть коментувати нема що.
Багато хто обурився, заяв, прочитавши заяву Трампа про те, що в Зеленського знову ж таки немає карт, і єдина карта, єдиний козир в руках Зеленського – це я, це Дональд Трамп. Ну, обурились, але якщо так подивитися в дійсності на картину, чи так це насправді, чому знову Трамп робить цю заяву?
Я лише хотів би, щоб Трамп додав, що козиром у Зеленського є ще українці. Українці, Збройні Сили України. Але підтримка нас у великій мірі – це заслуга наших партнерів, в тому числі американців і європейських партнерів. Попри те, що Європу критикую, але це те, що хотілося б почути від Трампа. Але ну давайте все-таки ми зважимо на ту ситуацію, що Трамп сьогодні говорить про те, що він єдиний, хто може допомогти припинити війну в Україні. За великим рахунком він правий.
Переговорного процесу за часів Джозефа Байдена не було, від слова зовсім. Якщо говорити про переговори в двадцять другому році, які були спочатку в Білорусі, а потім і у Стамбулі, ну це не історія про Байдена. А, а переговорний процес про завершення війни, яка вже стала війною на виснаження, фактично розпочатий після президентства Трампа, другого президентства Трампа. І справді в Україні козирів не так багато, окрім Трампа. Є ще козир, звісно, Європа, але враховуючи те, що Європа, ну, вона займає позицію іншу, таку саму, як займала адміністрація Байдена. Україна має встояти, Україна не має вмерти, а Росія не має перемогти. Тобто це війна на виснаження Росії для того, щоб Росія не напала на Європу. Це вже алгоритм, давним-давно всі усвідомили українці, і їх переконувати в цьому не потрібно. Тому Трамп в великій частині, ще раз наговорю, в великій частині тут правий. І зараз ми стоїмо а, в історії, де спостерігаємо за тим, як ця карта президентом України буде використана, тобто Трамп. І тут Трамп дійсно говорить про те, що він на боці України, а не на боці Росії. Бо, от знаєте, погано, що українцям за фактично дев'ять місяців двадцять п'ятого року загнали в голови стереотип і наратив про те, що Трамп – це той, хто хоче Україні тільки найгірше, що це друг Путіна, що це союзник Путіна, що це там хто ще, як його називали, там агент Кремля, або якось, а, Краснов, Краснов, я, бачите, не згадаю це слово.
Знов.
Ну, це все так виглядає примітивно і, ну, далеко від істини. Звісно, ми в очікуванні були інших дій від Трампа, що він нас там завалить зброєю, що ми там підемо всіх переможемо, Москву спалимо і так далі. Адже чомусь всі вирішили, що саме це Трамп має зробити. І я особисто знаю, от і ви точно бачили про те, що до моменту виборів у двадцять четвертому році в Сполучених Штатах Америки всі ем, відеовлоги про те, який Трамп спаситель України, набирали шалені перегляди, де легко було розповідати про те, що Трамп передасть Україні томагавки, там, ледь чи не ядерну зброю і так далі. Але виявилося, це насправді все не так. Трамп не збирався цього робити, направду. У Трампа інші цілі, у Трампа ціль Китай, Росія – це інструмент тиску на Китай. І він буде саме оцей трек розвивати і далі, що стосується Росії. По-іншому віддіяти не буде. І зараз чинить в тому числі тиск і силовий на Путіна. Він демонструє про те, що ну, російська армія, вона неспроможна захопити Україну. Система протиповітряної оборони Росії слабка. Ну, це його глузування із систем П П О Росії, воно ж було дуже показовим і невипадковим продовженням тези Хегсета, ну і так далі. Тому е, Трамп – це дійсно козир на сьогоднішній день. І не лише для України, а й для Європи в тому числі. Чи скористаються цим козиром правильно європейці і ми? Ну, будемо дивитися, тому що рішення зараз залежить справді від Зеленського.
Екс-очільник ем зе ес Дмитро Кулеба сказав, що, ну, заявив, що до кінця зими жодної домовленості з росіянами про припинення вогню не буде. Путін воюватиме до останнього подиху. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням?
Ну, можливо, він щось більше знає після зустрічі з президентом. Давайте зважимо на цей момент. Тому що його зустріч, як про, про що сказав сам і президент, вона ж, ну, зрозуміло, була не випадкова. Кулеба доволі відома в Україні людина, політик, свого часу міністр закордонних справ, якого багато цитують ЗМІ, якого слухають, у нього є і прихильники, без перебільшення, і те, що говорить Кулеба, воно швидко заходить українцям. Хтось сприймає, хтось не сприймає, але, кажуть, осад залишається в будь-якому випадку. Тому треба розуміти, що функція Кулеби, ну, може бути в цій частині, в тому числі, як і інформаційна допомога президенту у питанні того, до чого готуватися українцям. Ну, мене, чесно кажучи, після от останніх кількох ем, тижнів переговорного процесу і позиції Росії стосовно можливого припинення війни в Україні, також закрадається думка про те, що Путін буде тягнути щонайменше часу, там, ну, можливо, до кінця місяця, січня, а то і лютого, бо до кінця зими залишилося не так багато, фактично півтора місяця. І в, в рамках війни, яка триває вже от п'ятий рік поспіль, фактично, широкомасштабного вторгнення, ну, до двадцять другого лютого, так буде п'ять років, чотири роки, чотири роки, ну, от, це, в принципі, абсолютно, на превеликий жаль, реальний лаг часу, впродовж якого ще війна може тривати. Тим паче, враховуючи, що ми з вами починали, погодні умови сприятливі для Росії, вони будуть використовувати це як інструмент тиску. Але я вбачаю, що на даний момент тривають активні переговорні процеси, закулісні, і це і так і є, між представниками Росії і Сполучених Штатів Америки стосовно того, коли може бути припинений вогонь щонайменше. І присутність Дмитрієва в Парижі, і те, що він отримав план фактично на руки, погоджену рамку, давайте говорити тоді вже абсолютно конкретно, це ще ну, не план, а рамкова угода, рамкова мирна угода. Це означає про те, що вже є позиції, на які готові пристати Україна, Сполучені Штати Америки, звісно, на припи-, для припинення вогню. Росія поки що не дуже погоджується, це очевидно, з усім там прописаним, але в неї нема нічого, що відповісти зараз Трампу, окрім як продовжувати бити по Україні. Тому, коли Кулеба говорить про те, що війна може тривати до кінця двадцять шостого року, може. Вона може тривати і до кінця, ой, перепрошую, до кінця зими двадцять шостого року. Вона може кінця, тривати до кінця двадцять шостого року. Хтось говорить до кінця двадцять сьомого року. Е, ну, хтось говорить, закінчиться до п'ятнадцятого січня. Ми ж і такі заяви чули.
Тому я лише можу зараз сказати, що в такий спосіб фактично Кулеба, як член команди президента, що він, ну, фактично підтверджує, да, своєю присутністю, він говорить про те, що українцям треба готуватися і далі розуміти, що спротив триває, дату війни ніхто не оголосить, не вийде, скаже, завтра закінчиться війна. Ну, так, так воно не працює. Це просто відбувається от сьогодні, ми там припиняємо вогонь, до прикладу, так може звучати це оголошення. Але говорити про те, що, ну, от дійсно, коли вийде і скаже, що от все, я був президентом, він мені сказав, що війна закінчиться там п'ятнадцятого січня, ну, це ж зрозуміло, що ні. А втім, така риторика з боку влади України зараз свідчить про те, що ми залишаємося на своїх переговорних позиціях, по-іншому вона звучати не може. Так само, як і є ініціатива в парламенті про продовження воєнного стану, а внесена вона дванадцятого січня. Ну, до лютого місяця ще багато часу, швиденько вносять. Можливо, це навіть і означає, що не будуть ухвалювати таке рішення. Друзі, я, ну, не поспішав би зараз висновка. Ми, пане Юрію, з вами говорили ще до початку цього року, навесні, а потім і в грудні, чи може закінчитися е, війна навесні, ми говорили, до певних дат, до Великодня, або нині, от ми говорили, ну, нині, от перед Новим роком, до Нового року. Я тоді говорив, він мені, і, і тоді, і, і в грудні, і навесні говорив, може. Але якщо буде обопільне рішення про закінчення цієї війни України та Росії, взимку двадцять п'ятого року, в грудні місяці, ми були набагато ближче до завершення війни, ніж навесні, оскільки, ну, хоча, знову ж таки, спірне питання, оскільки проекти мирних угод, вони були, ну, проект мирної угоди, так мені складається враження, в грудні він був більш уже допрацьованим, аніж навесні. Ну, знову ж таки, це поки що таке оціночне судження, я не виключаю, що навіть і навесні двадцять п'ятого року такий документ був. Сьогодні він також, я президент вчора сказав, що дав доручення фіналізувати безпекову угоду. Він також згадує там і про рамкову мирну угоду, чекаємо відповідь від Росії. Тому так, можливо, до кінця зими, можливо, раніше, можливо, пізніше.
Чи можна поєднувати в один кейс дві події? Перша – це захоплення чи затримка танкерів, і друга – це санкції Ліндсі Грема. Ну, тобто, як тиск на Росію з метою примусити йти на мир. Чи це різні абсолютно речі?
Ну, я, ну, про Ліндсі Грема, друзі, ну, ви знаєте, це вже схоже на комікс. Коли він говорить про які санкції, ну, які санкції Ліндсі Грема?
Трамп використовує інструмент, який в нього є, а саме ухвалення рішення про запровадження мит, не запитуючи Конгрес. Введено вчора мита двадцять п'ять відсотків проти країн, які торгують з Іраном. Введено. Йому ж не треба було йти до Конгресу. Чому вирішили, що для того, щоб ввести п'ятсот відсотків мита, Конгресу треба ухвалити закон, яким буде керуватися Трамп. Вони ж хотіли в цьому законі обмежити Трампа в можливості це робити. Тобто Конгрес ухвалює, а потім Трамп підписує. Трамп сказав: ні-ні-ні, я буду сам вирішувати, коли, що, як і куди. Тому санкцій Грема не існує. Захоплення танкерів – це відвертий тиск сьогодні на Росію. Якщо британці продовжать цю історію, ну це дотискання Росії. Але Трамп хоче, ну, я так вважаю, дотиснути Росію максимально лагідно. Для чого? Для того, щоб не порушити конструкцію, яка там є, яка йому потрібна, для того, щоб конкурувати з Китаєм на території Росії. Йому це вкрай важливо. Тому е, є просто попередження сьогодні з боку Білого дому е, путінській кліці, що ви все рівно зупиняєте війну. Якщо не сьогодні, то завтра. Каже, я не поспішаю, говорить Трамп. Окей, я почекаю. Але щоб ви розуміли, я вас лагідно дотисну. Сьогодні я блокую танкери ваші венесуельські. Завтра буде блокування танкерів в Балтійському регіоні. Британці, я думаю, не випадково зробили таку заяву за наполяганням Трампа. Післязавтра у вас зовсім не залишиться інтересу в Ірані, бо з Іраном ситуація лише, лише от, ну, вона розгортається, я думаю, вона, ну, за логікою речей повинна мати продовження, тому що шанси такі не завжди випадають для того, щоб змістити режим Аятол. А, і це все відвертий тиск на Росію. Але не забуваємо, що це відвертий тиск на Китай, друзі. Тому що фактично Китай сьогодні вибили з Карибського регіону, з того регіону, куди Піднебесна вкладала мільярди доларів. І в нафтову галузь, і в портову галузь. Зараз мова про Панамський канал. Зараз йде мова про Гренландію. Кажуть, що, ну, знаєте, там спеці-, фахівці з північного НАТО говорять, північного регіону НАТО, та нема там ніяких есмінців, немає там підводних човнів і так далі, китайських і російських. Ну, вони там десь трішки далі, в Арктиці, кажуть вони. От розумієте, такий момент. Тому, е, якщо от навіть говорити і про Гренландію, такий момент нібито, ну, відверто кажучи, не дуже прийнятний для риторики е, союзників, членів НАТО. Але якщо говорити відверто по самій Гренландії, Гренландія давно хоче стати самостійною державою. Давно. В них це питання з порядку денного не знято. Чи вони хочуть бути членом США, ну, п'ятдесят там першим штатом США? Також я не готовий сказати, тому що треба провести опитування. Там ми чуємо заяви від окремих депутатів парламенту, де п'ять партій, але п'ятдесят п'ять тисяч всього населення. п'ятдесят п'ять тисяч населення. Ну, вибачте, міста налічують більше. Це вони хочуть бути країною окремо. Ну, окей, нехай будуть. Тому на рахунок Гренландії також не поспішаємо робити висновки. Але те, що, до прикладу, навіть на Росії, і це е, питання для них стало тригером, ну, яскраве свідчення пост Медведєва. Розумієте, тобто вони не можуть це не помічати. Риторика агресивна Трампа по відношенню Росії, вона посилюється. І я розумію, що українців не переконаю в тому, що Трамп тисне на Путіна, він же тисне постійно лише на Україну. Глядач сам зробить собі висновки, але це, як на мене, більш ніж очевидно.
Що стосується Ірану, чи все наближається до завершення там, пане Валерію?
Ну, я, знаєте, я лише можу тримати кулаки, тому що зараз Аракчі, стало відомо, буквально вихідними провів переговори з Віткоффом, вони просять контактів із Білим домом, хочуть загладити це питання, але самі протестувальники закликають Трампа допомогти їм. Самі протестувальники. Кількість жертв вже, за даними Human Rights Iran, сягає там понад шістсот осіб, це офіційно те, що вони підтвердили. Але жертв може бути і більше. Тобто людей тупо розстрілюють на вулиці, на вулицях. І е, тут, знаєте, та ситуація така: дму на воду, дмухаю на воду, щоб справді там не зірвалася вся історія, тому що людей стільки загинуло вже, а режим Аятол точно має бути повалений, тому що ми зацікавлені в цьому, можливо, чи ніхто більше, як і ніхто інший. Чому? Буквально от на тлі цих всіх подій з'являється публікація в Bloomberg, яка наводить статистику, скільки конкретно ракет продав Іран до Росії. І тепер, знаєте, тут питання, друзі, коли я, згадуючи е, розмови із військовими експертами в себе на каналі, які стверджували про те, що жодна іранська ракета не полетіла в бік України, ми поки що не бачили інформації офіційної з боку да, Міністерства оборони, Генерального штабу про те, що тут зафіксовані іранські ракети. Але знову ж таки питання, а Bloomberg що бреше, да, коли говорить про те, що ну, от, контракт, який був виконаний е, Іраном до Росії, сягає майже трьох мільярдів доларів і зворотні інвестиції біля чотирьох мільярдів, якщо не помиляюся, з Росії до Ірану, то це про що? Тобто Іран передавав Росії чимало зброї, якою нас вбивали. Тому я і ще раз скажу, говорю, що я тримаю кулаки про те, аби режим Аятоли впав. Тому що Аятола – це диктатор, такий самий, як Кім Чен Ин, Аятоли, Хаменеї диктатор, який бажає нам смерті, щоб ми розуміли. Тобто це не просто там, знаєте, друг нашого ворога. Ні, це наш безпосередній ворог, я розцінюю, який хотів нас вбивати, який передавав шахеди сюди на величезні суми, які летіли нам на голови, вбивали дітей. І коли там українці кажуть, для чого нам той Іран, розповідаєте, що у нас, друзі, падіння Ірану – це ще один дуже серйозний удар по Росії, як і історія з Венесуелою. Цього не можна недооцінювати. Плюс це буде супер аргументом потім дотиснути Європу, щоб вона врешті-решт відмовилася повністю від російської нафти. Тому що іранська нафта легко замінить російську на європейському континенті. Це суттєво знизить ціни на нафту загалом у світі. Це більше падіння Росії. Ну, я бачу лише суцільні вигоди від того, що впаде режим аятол. І сподіваюся, що це станеться. Зараз, ну, на сьогоднішній день відомо про те, що, як пише преса, в Білому домі розглядають питання удару. Поки що Трамп не вирішив. Я розумію його застереження, чесно кажучи, розділяю. Ну, якщо так преса достовірно пише, що ну, частина іранського населення може тоді пристати більше на бік правлячої еліти. І, до речі, таке було під час удару попереднього по Ірану, коли били по ядерних об'єктах. Тому, ще раз наголошую, <laughs> сподіваємося, що там все завершиться успішно для тих, хто сьогодні вийшов на вулиці, і все-таки цей режим буде повалений.
Коли відбулись події в Венесуелі, низка ЗМІ вийшла з подібним меседжем. Типу, мовляв, Москва готова змиритися з тим, що там відбувається. Ну, це просто можна екстраполювати на будь-яку іншу, там, на, на той самий Іран. Умовно, Москва готова погодитись з тим, що Сполучені Штати там панують в Венесуелі, там, чи в Ірані, чи ще десь, в обмін на те, якщо вони дозволять Росії панувати в Україні. З таким твердженням ви згодні? Чи це, ну, журналістський хайп, я не знаю, там, типу, парадигма розподілу сфер світу і так далі?
Пане Юро, це настільки примітивно, що навіть, ну, я ну, перепрошую, коментувати складно.
Ну,
То на Тайвань міняють, то на Україну. Я, знаєте, більше вірю в історію про те, що європейці поміняють Гренландію на Україну. В якому сенсі? Вони скажуть: окей, Гренландія давно хотіла бути незалежною, хай самі вирішують, як то воно буде, ми допоможемо їм чим треба, а от Дональд Трамп дасть гарантії безпеки для України. Оце я бачу і для нас. Вже такі заяви кулуарно в Європейському Союзі, ну, коментарі є, вже вони в пресу зливаються і кажуть, да, це буде гірка пігулка, як кажуть дипломати Європейського Союзу, яку треба буде проковтнути. Але я ну, прям, ну, ну, бачу, як вони чухають, руки труть і кажуть, о, нарешті шанс з'явився. Шанс про те, що американці не вийдуть із європейського континенту. Вони випадково вже ж говорять про створення стотисячної армії Європейського Союзу, яка замінить у разі виведення американських військ цей контингент на території Європи. Да, Трамп вдається до шантажу, примітивного, але ну що, що робити, якщо Європа слабодуха? Ми повинні користуватися цим моментом, я вважаю. Ну, якщо ми самі про себе не подбаємо, то, вибачте, про нас ніхто не подбає. Добре, що президент зробив заяву на підтримку того, що в Ірані мають перемогти протестувальники. Дуже правильна заява. Тим паче вона йде от точно паралельно із заявами Трампа, який є нашим козирем, про що ми говорили. Отут правильна історія, це треба використовувати.
Тому це такі, знаєте, примітивні там <laughs> історії про те, що Росія тепер під, візьме під контроль Україну, ну, воно вже не працює. Чому тоді, якщо, от розумієте, такий момент, от про Тайвань, якщо задати, ну окей, Росія вже спробує захопити Україну, війна триває, ніяк вона це зробити не може. Так а чому Китай тоді е, затягує процес захоплення Тайваню? Вперед, дуже слушна нагода. Ну дивіться, вже пройшло там скільки від моменту проведення операції в Венесуелі, там тиждень, да, чи більше. Вони вже все готово, вони тільки провели навчання. Не чіпатимеш, да? Не чіпатимеш Білий дім тоді Тайвань, не допомагатиме Тайваню. Ну так, ну, ми ж не бачимо цього. Хтось скаже, та ні, ти дуже швидко там це все, мов, мовляв, прогнозуєш. Та в китайців там давно лежить сто планів на столі з захоплення Тайваню. Але ж вони цього не роблять. Не роблять. І зараз не зробили після того, як Трамп викинув фактично китайців, росіян з Венесуели. Тому тут не про обмін, це зовсім про інше.
Дякую вам за цей ефір, пане Валерію. Спасибі, що завжди для нас знаходите час.
Навзаєм.
Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі. А глядачам нашим вкотре нагадаю, переходьте, будь ласка, в опис під цим відео. Будуть дві, два посилання на YouTube канал Клочок Тайм і на телеграм-канал Клочок Тайм. Дякую, до зустрічі.
Хай щастить, всього доброго.